Як стало відомо з відкритих джерел та перехоплених розмов окупантів, підводний човен Чорноморського флоту Російської Федерації загорівся з невідомих причин поблизу берегів Криму. З перехопленої розмови ми дізналися, що субмарина вийшла з підземної бази в Балаклаві на бойове чергування. На її борту було щонайменше двадцять п'ять військових. Їх подальша доля невідома. Оперативно погасити пожежу не вдалося, і човен затонув. Також з розмови відомо, що перед тим, як загорівся човен, радари зафіксували декілька малих об'єктів, які з великою швидкістю наближалися. Дізнатися, що за об'єкти і звідки, так і не вдалося. Російська Федерація намагається приховати даний інцидент і факт знищення підводного човна, так як паніка в лавах Чорноморського флоту дуже велика після знищення фрегата крейсера «Москва». Побажаємо російським військовим побільше палити в недозволених місцях, а субмарина стала доброю домівкою для морських жителів.